Мало парків, скверів та місць відпочинку, занедбані вулиці та річки. На такі проблеми з благоустроєм вказують сумчани. У чому причина і чи варто списувати все на війну? Експерти з'ясовують за круглим столом.
Тема називається «Благоустрій території Сумщини. Чи можна на війну списати безлад?» Експертна думка.
Цього разу до дискусії долучаються не лише місцеві експерти, а й спікери всеукраїнського рівня, зокрема представники Верховної Ради.
Життя продовжується, що б хто не говорив, життя ж завжди продовжується, і е, нам потрібно е, не опускати рук. Тобто ми е, сьогодні в тилу, от, е, ми маємо працювати в два рази краще, як ми працювали до війни. Тобто ми, ми це маємо показувати, ми маємо показувати нашим захисникам, за що вони борються, за що вони віддають сьогодні найдорожче життя своє.
Українські міста та села повинні зустрічати переможну весну чистими й охайними, говорять експерти. А обговорення і відповідні телепроекти стимулювати владу до роботи.
Програма «Експертна думка», повірте, я більше п'ятнадцяти років в е, телебаченні. Робити такі програми надзвичайно непросто, особливо в цей період, який зараз відбувається в нашій країні. Е, скажу чесно, у нас на телеканалі «Рівне один» у Рівному були подібні програми, але зараз під час війни, на жаль, через певні обставини, в тому числі фінансові і так далі, ми не можемо собі дозволити робити щось подібне.
Одне з питань, що обговорюється першим – зелена річка. За роки занедбаності сумчани саме так прозвали Сумку.
Назва нашого міста походить від цієї річки. І коли ми на неї дивимося і думаємо, Боже, ми її забули. А це є історична пам'ять. Біля цієї річки в центрі, де є там набережна, повинна стояти табличка, що саме від цієї річки походить назва.
Представники обласної влади говорять, проблему планують вирішувати комплексно.
Давайте розглядати річку Сумка, проблему річки Сумка як комплексну проблему. Ми не можемо казати про те, що вичистивши мул і прибравши ту зелену рослинність, ми вирішимо взагалі це питання. От можемо тільки вдуматися, що ми ведемо мову про розчистку триста, триста сорок три метри з двадцяти дев'яти кілометрів річки.
Така вихід є? Ну це робота, це ваша ну, проблематика, яку ви знаєте як еколог. А який вихід сьогодні?
А вихід – це запроваджувати саме проект з природного відновлення річки.
Я не бачу на сьогодні, що ми щось вже вирішили і що ми кудись вже йдемо.
Благоустрій території зараз дійсно не на першому місці, визнають посадовці. І нарікають, важко змінити ситуацію в умовах недофінансування.
У мене розроблений лежить і макет, візуалізація по центральній частині міста, це Покровський сквер разом, ну, з сквером щастя, uh-huh. так скажемо, який вже в негарному стані.
Ще раз кажу, макет є, але ж видатків немає. Поки що на капітальні видатки ніхто не виділяв. Навіть це було більш не зв'язане з воєнними діями, а з тим, що п'ятсот дев'яноста постанова не працює. Капітальні видатки взагалі вони фінансуються тільки на об'єкти критичної інфраструктури більше, на фортифікаційні споруди.
Та експерт при Верховній Раді, також долучений до дискусії, наголошує – варто вже мати чіткий план, аби коли держава виділить кошти, оперативно і ефективно їх використати.
У нас законодавство передбачає запровадження от таких от комплексних регіональних програм. Тобто кожна область, яка постраждала внаслідок воєнних дій, має мати таку програму для того, щоб вже зараз, до завершення повноцінних воєнних дій, вона могла використовувати кошти на відбудову і критичної інфраструктури, і забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, і забезпечення житлом осіб, які втратили власні домівки.
В області таку програму ще формують. Але на Сумщині є громади, відзначають експерти, які попри війну відбудовують території і облаштовують благоустрій.
Війна – це велика біда, велике горе для нашого народу, для наших територіальних громад. Для, для деяких вона ще більше, ніж ви представляєте. От. Але це не повід, щоб на неї все звалювати.
Да.
Ми можемо, я ж казав, поміняти певні пріоритети, але робити треба і робимо.
Серед громад, що попри все працюють над поліпшенням умов для людей, виділяють Хотінську, Липоводолинську та Миропільську.
Знаєте, як ви казали, нас бомблять, а ми ще не знаємо, що, але вже знаємо, як будемо відбудовувати.
Да.
Ми вже поробили проекти на ті школи, на ті больниці в Кондратовку, яку розбомбили, пряме попадання згоріло. Ми вже зробили. Ми вже знайшли, провели експертизу і вже шукаємо, хто нам буде будувати, німці чи шведи.
Чи приділяють у кожній з громад Сумщини достатньо уваги благоустрою та прозорості виконання робіт, мають слідкувати контролюючі органи.
Перебування на вулицях, на дорогах, екологічної безпеки, економічної та інших видів безпеки в суспільстві буде комфортно проживати. Це одне з головних завдань поліції Сумщини.
А владу і правоохоронців має контролювати суспільство.
Починайте з свого під'їзду, свого двора, своєї прилеглої території. І тоді разом з владою ми отримаємо те, що ми хочемо в Сумах отримати. Правильно, і духовне місто, і красивий центр, і згадаємо, хто ми і е, звідки. Тільки не мовчіть і тільки не будьте інертними, бо врешті-решт ми не Московія із бидлом, ми Україна із козацькими корнями.
Та мовчазної згоди на занедбаність міст і сіл не буде, твердо запевняє Тетяна Мироненко.
Ми тут живемо і будемо жити, але війна нас змінила, наше відношення до влади. Ми там були, ми все знаємо. Але ми не змінимо тепер нашу позицію щодо стимулювання влади. Ми заставимо вас робити на громаду.
Новини С Т С.
Ні, чому? Це